Сьогодні у програмі «Факт» президент України Петро Порошенко завітав до Чернігова, що обговорювали на Раді регіонального розвитку. Чого чекати чернігівцям та гостям міста у новому туристичному сезоні? Проводи поліцейських, чим займатимуться правоохоронці у зоні операції Об'єднаних сил.
Петро Порошенко у Чернігові. Президент взяв участь у засіданні Ради регіонального розвитку Чернігівської області, яке проходило у приміщенні філармонійного центру. У своїй промові він говорив про армію, децентралізацію, здобутки і зміни останніх 5 років.
І ми створили надійний фундамент для української держави. Церква є духовний фундамент, армія є безпековий фундамент, економіка є фундамент добробуту українських громадян. Наголошую, все це було зроблено під час війни і відсічі російської агресії.
Говорячи про розбудову держави, Петро Порошенко згадав про видатну подію сьогодення – 350 років гетьманської столиці.
Відбудований Батурин нагадує нам про можливості, які були в Україні в історії, про розквіт і силу козацької держави. Але він також є нагадуванням про те, що Російська імперія усі часи використовувала усі можливості для того, щоб розшматувати, розділити, ослабити Україну і українців.
Як головнокомандувач наголосив на важливості підтримки українського війська, подякував Чернігівщину за підтримку військових частин ЗСУ.
Такої армії у нас не було ніколи. Ми її створили. Ми з вами. І низький уклін вам за цю нашу спільну роботу. Сила війська зростає щодня. І тижня не минає без повідомлень, що ми отримаємо нову зброю. І на минулому тижні надійшли за контрактом, підписаним за моєю присутністю з Туреччини, унікальні ударні безпілотники. І найближчим часом будуть проводитися їх випробування вже в українських умовах.
Голова держави говорив і про відновлення економічного зростання, яке відбувається більше 12 кварталів поспіль. Одним з пріоритетів розвитку держави Петро Порошенко називає подолання бідності. Президент повідомив, що сьогодні уряд ухвалив постанову про виплату додаткової допомоги багатодітним родинам.
І з 1 квітня прожитковий мінімум 1669 і аж до майже 1800 гривень наприкінець року кожній дитині третій і більше до 6 років починається виплачуватися вже і зараз.
Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко говорив про розвиток Чернігова, результати бюджетної децентралізації та найближчі плани і перспективи для нашого міста. За його словами, завдяки децентралізації власні надходження бюджету Чернігова порівняно з 2014 роком зросли у 4 рази. Бюджет розвитку Чернігова виріс у 9 разів. Чернігів оновлюється.
Не у мріях, а наяву ми претендуємо на звання найчистішого міста в Україні. Цьому питанню я, як міський голова, приділяв і приділяю окрему увагу. І ми з командою змінили регламенти, критерії оцінки якості прибирання та систему мотивації рядових співробітників. Я сказав підлеглим, що Чернігів має бути найохайнішим містом в Україні. І так і буде, а можливо і є вже зараз.
Оце є гарна амбіція, яку я хочу бачити. І не лише в очах міського голови, а в очах всієї громади. Гордість власним містом. Бо знаєте, яка моя мета децентралізації? Мета децентралізації – це не просто відновлення потенціалу громад. Влад, це за мій рахунок час, не за твій. Так що, мета, щоб не було провінції. Мета, щоб взагалі не тільки в місті, в селах не було провінції. Це країна без периферії. Ну а місто Чернігів – це є перлина України. Це клас, це драйв, це туризм, це IT-сектор, це промисловий центр. Ну і дуже-дуже гарний міський голова.
Міський голова подякував дружині президента Марині Порошенко за увагу до інклюзивних проєктів, започаткованих у місті.
Ми щиро дякуємо дружину президента Марину Порошенко і просимо вас, шановний пане президент, при нагоді передати вітання від усіх дітей з особливими освітніми потребами міста Чернігова і їхніх батьків.
Обов'язково передам. Тільки прошу не так часто запрошувати, я її взагалі вже не бачу вдома. Треба, пошкодуйте президента.
Ми з нею працюємо по окремій програмі, Петро Олексійович.
Я зрозумів, і далі не буду бачити.
Також цього дня президент побував у Батурині.
Біля Катерининської церкви зібралося багато людей. Тисячі містян в очікуванні президента України. Вони хочуть побачити Петра Порошенка і мають наміри задати йому запитання.
Ну, хотіли, щоб війна закінчилася швидше. Ну і пенсіонерам, щоб пенсія була більша.
Після засідання Ради регіонів Петро Порошенко всупереч рекомендаціям управління державної охорони прийняв рішення пройти через натовп національного корпусу. Як відомо, пікетувальники хотіли завадити заходам за участі глави держави, але президент України пішки пройшовся до місця, де встановлена сцена для його виступу перед чернігівцями. Люди радо зустріли очільника держави. Він подякував їм за довіру.
За 5 років ми з вами створили потужний фундамент нашої власної української хати. Армія, мова, віра – це надійні фундаменти державності, які укріпили державу Україна і український народ. І зараз нашими спільними зусиллями вони в нас міцні, як ніколи.
Платники Чернігівщини у січні-лютому 2019 року сплатили понад 2,4 мільярда гривень податків, зборів та єдиного внеску. За інформацією Головного управління Державної фіскальної служби у Чернігівській області, бюджети усіх рівнів Чернігівщини за 2 місяці поточного року поповнились на 1,7 мільярда гривень за рахунок сплачених податків і зборів.
Майже на 40% зросла тимчасова непрацездатність на Чернігівщині. На підставі поданих страхувальниками заяв розрахунків встановлено, що кількість листків непрацездатності, крім вагітності та пологів, становить 11 441. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року підвищилась на 3264. Таке зростання пов'язане в першу чергу зі збільшенням хворих на грип та ГРВІ, повідомляє управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Чернігівській області.
48-річний водій в'їхав в огорожу та зник з місця подій. 13 березня зранку на лінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці 77-ї гвардійської дивізії автомобіль білого кольору пошкодив огорожу та поїхав з місця ДТП. Знайшовши водія, патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції в Чернігівській області.
В зону проведення операції Об'єднаних сил вирушив зведений загін поліції на базі роти Чернігів. До нього увійшли також патрульні та особовий склад територіальних підрозділів області.
Це доволі досвідчені працівники. Більшість з них вже не вперше відряджаються до зони АТО, зони ООС, тобто знають, які приблизно завдання виконуються, навіть Неодноразово брали в них участь.
Підтримати поліцейських перед відправкою до Азовського узбережжя прийшли побратими, друзі і родичі. Більшість поліцейських вже не вперше їде у зону операції Об'єднаних сил, але родичі правоохоронців не приховували хвилювання.
Коли мій батько вперше їхав у відрядження, то я йому намалювала <clears throat> маленький малюнок. І він цей малюнок до якогось свого рюкзака причепив і сказав, що коли там приїде вже, буду всім той малюнок показувати, що от мені моя донечка намалювала.
Командир загону Олександр Гавриленко розповів, що поліцейські не лише даватимуть відсіч збройній агресії Росії, а й допомагатимуть місцевим колегам у забезпеченні правопорядку і боротьбі зі злочинністю. До речі, там вони і голосуватимуть на виборах президента.
30 квітня відкривається туристичний сезон. Чернігів знову, як і торік, очікують фестивалі, культурно-просвітницькі проекти. Про це повідомив 12 березня на розширеній нараді начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук.
У підпорядкованому управлінню культури та туризму Чернігівської міської ради знаходиться 8 закладів та новостворена комунальна установа «Туристично-інформаційний центр Чернігівської міської ради», офіційне відкриття якого заплановано на 30 квітня 2019 року в рамках відзначення відкритого високого туристичного сезону «Пріма Вера».
Минулий рік запам'ятається чернігівцям і гостям міста такими яскравими подіями, як Чернігів-фест, День міста, етнофестиваль, проект «Час», Новорічне місто легенд, Глінтвейн-паті та іншими. Загалом у 2018 році управління провело 61 захід. Деякі підпорядковані управлінню заклади, зокрема музична школа 2, палац художньої творчості на Шерстянці, потребують ремонтів і термомодернізації, зазначив Олександр Шевчук.
На баланс управління культури та туризму було передано 12 гармат та 21 пам'ятник. Стан їх бажає кращого, оскільки вони, ми прийняли такі, які вони є, і насправді їх треба буде нам оновлювати.
Чернігівський міський голова подякував працівникам культури за роботу і вже чекає від них нових ідей.
Хочу попросити напрацювати пропозиції щодо весняно-літнього періоду, все-таки перелік фестивалів, перелік публічних заходів, на які би можна було би залучати і іногородніх туристів.
Міський голова Владислав Атрошенко дав доручення поновити переговори з організаторами «Джаз Оупен», аби відродити фестиваль.
Можливо, сьогодні там Зміниться позиція і ціна, яку ми пропонуємо, це $1. За $1 я готовий придбати якби цей бренд і продовжувати фінансувати цей фестиваль і, ну, повернути його, можливо, підняти на інший більш високий рівень.
Вже найближчим часом управління культури і туризму презентує новий вигляд новорічної площі. Таке завдання перед ними поставив Владислав Атрошенко.
У центрі спортивної боротьби відбувся чемпіонат Чернігівської області з дзюдо серед юніорів до 21 року. Організаторами виступили Департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міськради спільно з Федерацією дзюдо області. Це відбірковий етап на всеукраїнські змагання. У чемпіонаті взяли участь кілька десятків юнаків та дівчат з Чернігова та області. Українські прагнення щодо вступу у ЄС відомі, а от Великобританія навпаки хоче покинути Союз. Втім, це не так легко. Деталі у нашій рубриці «Факт. Міжнародні новини».
До виходу Великої Британії з ЄС залишається трохи більше ніж 2 тижні, а британські законодавці вдруге відхилили угоду Терези Мей про Брекзит, точніше її оновлений варіант. 391 депутат проголосував проти договору й тільки 242 за. Тепер процес відділення став ще більш туманним. Варіантів розвитку подій кілька. Країна може вийти з ЄС без угоди, відділення можуть відкласти. Також можуть призначити дострокові вибори або ж провести новий референдум. Також Тереза Мей може спробувати подати угоду на розгляд парламенту втретє. Однак дві поразки з величезною перевагою свідчать про те, що навряд чи щось кардинально зміниться.
Хочу зазначити дуже чітко, затвердження виходу без угоди або перенесення терміну Брекзиту не вирішать проблем, з якими ми зіткнулися.
Уперше голосування щодо угоди відбулося в січні цього року. Тоді проти договору виступило ще більше депутатів. Після цього парламент відправив Терезу Мей на нові переговори з Брюсселем. Як наслідок, прем'єру вдалося затвердити додаткові домовленості стосовно головного питання – ірландського кордону. Так званий бекстоп передбачає, що якщо протягом перехідного періоду Лондон і Брюссель не знайдуть більш прийнятного рішення, то Північна Ірландія зможе залишитися частиною Митного союзу ЄС. Утім, генеральний прокурор Великої Британії, розглянувши доповнення, зазначив, що вони з юридичної точки зору майже не змінюють початковий договір. Розкол серед британської політичної еліти – відбиток ще більшого розколу в суспільстві. Після голосування в парламенті на вулиці Лондона вийшли прихильники й противники Брекзиту.
13 березня у Чернігові президент України Петро Порошенко відвідав Чернігів. Він взяв участь у засіданні Ради регіонального розвитку, а потім зустрівся з містянами.
З 1 квітня прожитковий мінімум 1669 і аж до майже 1800 гривень наприкінець року кожній дитині третій і більше до 6 років починається виплачуватися вже і зараз.
30 квітня у Чернігові розпочнеться туристичний сезон. Управління культури і туризму міської ради вже готує цікаві заходи, які приваблять і чернігівців, і гостей міста.
У підпорядкованому управлінню культури та туризму Чернігівської міської ради знаходиться 8 закладів та новостворена комунальна установа «Туристично-інформаційний центр Чернігівської міської ради», офіційне відкриття якого заплановано на 30 квітня 2019 року в рамках відзначення відкритого високого туристичного сезону «Пріма Вера».
В зону проведення операцій Об'єднаних сил вирушив зведений загін поліції на базі роти Чернігів. До нього увійшли також патрульні та особовий склад територіальних підрозділів області.
Це доволі досвідчені працівники, більшість з них вже не вперше відряджаються до зони АТО, зони ООС, тобто знають, які приблизно завдання виконуються, навіть неодноразово брали в них участь.
У центрі спортивної боротьби відбувся чемпіонат Чернігівської області з дзюдо серед юніорів до 21 року. Він є відбірковим етапом на всеукраїнські змагання.